Міський голова Микола Нога розпочав засідання апаратної наради з розповіді про наслідки ворожого обстрілу, якого зазнала Шостка у суботу двадцятого квітня.
Серйозна шкода громаді. Одно. Ви знаєте, що на вихідних місто підверглось обстрілу ракетних систем залпового вогню. Було чотири прильота, три з їх касетні боєприпаси. Нанесена серйозний, серйозна шкода громаді. Одного гражданського хлопця поранило, який знаходиться в ліко-, в лікарні середньої ступені тяжкості.
Головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин прокоментував стан потерпілого на ранок двадцять другого квітня.
Стан покращився, надана медична допомога в повному обсязі, зараз стан ближче до задовільного, буде одужувати.
Микола Петрович зазначив, що на жителів громади чатує небезпека у лісосмугах поза містом.
Я закликаю всіх, щоб ми розуміли, що ми не можемо відвідувати парки, сквери, лісополоси, які недалеко від міста, тому що касетні боєприпаси – це ну, надзвичайно вразлива штука. І ми повинні берегти своє життя.
Звернувся міський голова до старости Воронізького старостинського округу.
Валерій Юхимович, проінформували населення, що не можна ходити у вас в мікрорайоні, там Дубина, де прильот торнадо був теж касетними боєприпасами.
Да.
Може, десь табличку поставте, щоб хтось чужий їхав і знав, що ходити там неможливо, тому що прилітали касетні боєприпаси, торнадо.
Саме гірше це місце цвинтар, кладовище.
Кладовище, якщо треба, давайте залучати Де Ес Ен Ес. Я дякую, вони працювали в нас всі вихідні, Ем Ен Ес, працівники, представники інших територій, і люди відповідальні, і вночі, і, ну, попрацювали надзвичайно серйозно. Але забрати всі касетні боєприпаси, зібрати їх неможливо. Ми всі ж розуміємо. На те вони зарази і придумані ворогом.
Очільник громади зауважив, що шосткинці дуже легковажно ставляться до власної безпеки.
Нашим хлопцям на фронті надзвичайно важко, а ми тут у місті трошки розслабляємося. Через три-чотири години після ракетного обстрілу в центрі міста. Той ходить, той гуляє, той на лавочці сидить і таке інше. Ми забули, що треба ховатись в укриття, що треба ховатись між двома стінами, що треба ховатись в льоху, в погребі в себе. Ми думаємо, що це десь, а воно ось тут, поруч.
Микола Петрович звернувся до підлеглих з вимогою змінити своє ставлення до роботи, зазначивши, що у час, коли в країні йде війна, можна забути про вихідні.
Більшість із тих, хто присутствує на апаратній нараді, практично призовного віку.
І я попереджаю всіх, тому що виникає таке, чого це вихідний день, когось хтось підіймає, да важко, да. Шановні, на фронті ні одної минути легкої нема. А ми думаємо, що все життя будемо нормально жити. Я попереджаю, що вихідний день вихідний для простих робітників, для керівників в цей час війни вихідного дня нема, просто його нема.
Заклади управління освіти працюють або в укриттях, або дистанційно, зазначила Любов Волошка, заступниця начальниці управління освіти.
Тому що погіршилась ситуація, обстріли високошвидкісними ракетами. І в цю, в останній випадок, оцей, який був у нас, спочатку прозвучали вибухи, а потім була тільки оголошена тривога. Тому з метою забезпечення безпекової ситуації ми організовуємо навчання в укриттях, і на сьогодні вісімнадцять закладів освіти в змішаному форматі в укриттях працюють, а шість працюють дистанційно, ну, із-за умов того, що вологість підвищена і в укриттях дуже сиро, тому вони перейшли на дистанційний, дистанційну форму навчання.
Ми собі могли дозволяти навчатися в змішаному режимі, тому що ворог ракети випускав десь із серед... із Азовського моря, там, Саратовської області, ракети поки розпочинали рух, потім двадцять-тридцять минут оголошували повітряну тривогу, діти ховались в укриття. Зараз на кордоні ворог поставив ракетну систему залпового вогню. Щоб ми це розуміли, є град, є ураган, а це торнадо іще більше, яка летить до, до ста кілометрів. І вона летить декілька хвилин. І ніякої повітряної тривоги ніхто не вспіє оголосити. Але разом з тим, Любов Олексіївна, тисячу раз повторяю ще раз, дітей укриття, в якому не забезпечені нормальні кліматичні умови, не переводять. Щоб не сиділи діти, діти в сирих приміщеннях, холодних і таке інше.